Тарас Шевченко – пророк, месія, син України, національний геній. З цим іменем сьогодні на планеті асоціюється Україна та українці. Хто б ти не був, де б не жив, якщо перечитаєш Кобзаря, не зможеш уявити своєї долі без Шевченка.
Вже спливло багато літ, як доля нам явила з неба нашу надію, сонця світ, художника, вождя, поета.
Вся земля і велика Україна живе і творить за Шевченковим заповітом.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Aby łany rozłożyste i brzeg Dniepru stromy można było widzieć, słyszeć, jak grzmiące gromy.
And from Ukraine the Dnieper yielded into the deep blue sea. The blood of falls in will I live.
Dua tip tek zaman çıkırım aşağı alahiye. Oniyaki adar bendey kitir işanç alata alaya.
Похжбіться встава і споні розтерхані, а не прижитер зла крев буде посіпат вулиць.
Мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Цвіла в долині червона калина.
Ніби засміялась дівчина дитина.
Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Ді... Дівчина почула і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, у росяні вінки, заплетені суцвіття, тобі до ніг титани кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Спи спокійно, Тарасе, нащадки твої словом шани й любові тебе пом'янули, і народи України заповітів священних твоїх не забули.